Вітаю всіх з міста Дніпро, Україна. Сьогодні у нас 4 липня 2025 рік. І сьогодні я вам покажу свої орхідеї, тому що в мене розквітли ванди, а особливо сама така дорога для мене ванда, це яку я вирощувала із фласки. Отак мої деякі орхідеї висять от на яблуні. Я хочу показати, що вони себе непогано почувають. І блочники тут висять, і ванди он в корзинках. Їм тут непогано, я їх поливаю. Якщо сильно жарко, то із шланга оприскую два рази на день, виходить, вранці, і потім я поливаю ще їх вечором. Їм тут дуже добре, сонечко крізь крону попадає. Вони, коли я їх винесла на вулицю, вони зразу ожили, вони пішли в ріст і видно, що їм дуже добре, непогано почувають. Саме гірше, звісно, не дуже вулицю люблять, це фаленопсиси. І от на кінець-то я дочекалася <clears throat> цвітіння своєї красуні, яку я трішки зупинюсь на ній, і ви подивитеся, яка це наскільки гарна ванда. І цю ванду я вирощувала із фласки. До мене вона приїхала буквально два листочка всього-навсього було. І це вже, мабуть, пройшло років 5. І отак, а можливо, і більше, можливо, десь 6, тому що це було за 2 роки де-то до війни, вже четвертий рік війна йде. Тому я хочу сказати, що вона на кінець-то в цьому році мене порадувала. І ще я хочу показати, що вона випустила не тільки один квітконос, а йде іще другий. Це її перше квітіння. Назва, я вам зараз покажу, яка це назва. І я дуже-дуже задоволена, що отаку красуню я змогла виростити. І вона на кінець-то в мене заквітла. Її назва отака. Не фокусується.
І я ще раз хочу нагадати, що я дуже-дуже давно її купувала. Оце в мене одна із ванд. Вони деякі вже повипускали в мене квітконоси. Там і біла буде квітнути, і голубу я вже вам показувала, вона ще квітне. І зараз я її зніму. Оце моя голуба ванда. Ну, вона не зовсім голуба, якась сиренєво-голуба, але якщо порівняти з цією вандою, що в мене заквітла, от, то та дуже червона, гарний колір. Отак вони виглядають, коли вони поряд. Квіти дуже великі. І оцеї мої червоної, що розквітла, пелюстки якісь трошки аж із таким хвилясті. Дуже гарні квітки самі по собі, і вони дуже великі, але це, що в одної, що в другої перше квітіння, то я думаю, що квіти можуть збільшуватися ще більше, тому що зрозуміло, що перше квітіння, воно не показує всю сортність цих орхідей. Отакі красуні. І оце моя орхідейна палатка. Тут на столах у мене фаленопсиси скрізь, а наверху у мене от висять тут і Іваногара, вона вже відквітла. Можливо, вони ждуть пересадочку, якщо я буду вже повністю від свого города вільна, і я потім, можливо, трохи займусь орхідеями. Їм зараз дуже багато уваги не приділяється, тому що я зайнята і городом, і в саду більше роботи, там і пересаджувати треба. І, ну, так, вони ще квітнуть, деякі фаленопсиси, але от я хочу показати вам, що на квітах ну, сідають, мабуть, мухи, всякі сікарашки, і квіточки трошки грязноваті. Фаленопсиси, які витримають вулицю і які повністю не захворіють, то зрозуміло, що вони підуть назад у дом на підвіконники. І на кухні в мене вони ростуть, і в кімнаті на підвіконні. А тут от висять у мене отакі Катлейки. І дуже багато деякі зав'язали, викинули, вірніше, свої чохли. Я думаю, що вони все-таки будуть квітнути. Одна ось в мене вже квітне, зараз я вам її покажу. А так всі от випускають чехли, і я думаю, що заквітнуть. Тут і добре, над криші немає в нас. Це була колись палатка така із тряпчана, але тряпка та на сонці, зрозуміло, що вона попортилася, накрили пленку і затіняюча сітка. І на літо вони виносяться сюди, в цю палатку, їм дуже добре. Це квітне дендробіум нобілі. Він, я думаю, що він не дуже великого розміру. Квіточки якось він ріденько дає. Квітне він з зими ще, але по дві, там по одній, по дві квіточки було на суцвітті. Ну, ще до цих пір він видає квітконосики такі і квітне. Квітне довго, але от сама квіточка, я не знаю, наскільки вона довго розпущена остається. Це також дендробіум нобілі, він уже відквітає. Отут ще одна гілочка така була суцвіття, на ній було три квіточки, квіт він дуже довго, але в мене все немає часу їх зафіксувати і зняти вам відео. Ну, от такі квіти великі на ньому і дуже гарні. Квітне він, як я вже сказала, давно, але у нього така висока тичка, там аж іде он мої катлеї, десь запутався він там. Поки що я молодих приростів не бачу, але сам по собі він, цей дендробіум, дуже гарний. А це квітне катлея. Я навіть не пам'ятаю її назви і навіть не знаю, чи в мене там бірочка є. Купувала я її дуже давно, але я її була що-то трошки, ну, помогла чуть не умерти їй. Вона, слава Богу, відійшла в мене, наче пустила отакий один прирост дала і от заквітла. Вона дуже-дуже гарно пахне. От я заходжу сюди в палатку, і тут запах оцеї ночної фіалки, ту, що ми садимо біля альтанок, щоб вечором вона давала гарний запах. Оце отакий запах у цієї катлеї. Він ненавязчивий і дуже такий ніжний. Катлея дуже гарна. Отака квіточка.
І вона в мене вже давненько. І от я хочу сказати, що вона більш була якась оранжева, ну, помаранчева, не така червона. Ну, що то вона заквітла таким червоним кольором у мене. Але все одно дуже гарна. Ще мене радує отакий дендробіум, це нобілі, і він дуже давно квітне. Я його виносила із саду квітучим. Це було в кінці травня, мабуть. І от уже скільки він у саду квіт, плюс він і квітне ще на вулиці, і буквально ці квіточки розпустилися не дуже давно. Я не говорю, що це пишне квітіння. В принципі, якби отам видно, що ще були квіточки, були такі суцвіття, на гілочки по дві, по три квіточки було, і палочка така красива була квітуща. Також він дуже високий, він йде туди аж уверх. Але в цього навіть він гарно нарощує, буде нарощувати свою крону, йдуть молоді прирости. Квіточки не маленькі. От якщо руку прикласти, то чимала квіточка, тому що той білий, що я вам перший показувала, там, ну, маленькі квіточки, але він і сам ростом невисокий. Ще вам покажу <clears throat> разом з орхідеями отаку відкрилась у мене німфея. Це жовтенька. Я вам розову показувала, рожеву. Вона дуже гарно квітла, але жаль, що вони разом не квітли, щоб їх разом було зняти і залишити собі пам'ять. Це вже, по-моєму, третій бутон жовтої відкрився, а от розовий я не знаю, чи там є бутони. У мене вона ще не дуже велика. Ну, таке коротеньке відео я вам зняла, показала свої орхідейки. Це в мене дендробіум дендрофаленопсис, він у мене дуже гарно квіт. І тільки-тільки я бачу, що випускає, буде квітнути він на кожній майже прирості, той, що він дав, ідуть, будуть бутони, будуть суцвіття, і він буде квітнути. Коли він заквітне, я вам покажу. А так все залишається в непоганому стані. Вони літом себе непогано почувають. Одні дають молоді, нарощують крону, дають молоді прирости, інші ще квітнуть. Ну, оце я вам показала свої Ну, майже всі орхідеї. Тут і фаленопсиси, і дендробіуми, і катлеї, і багато інших, але вони не квітнуть, не цікаво їх вам за них розповідати. Коли будуть уже розпустяться мої ті чохли і бутони, які вони ростять, то тоді я вам покажу, який сорт орхідеї, чи який колір ви подивитеся. А зараз я хочу всім побажати мирних днів, щоб менше ці ракети нас тривожили і шахеди. Всім бажаю міцного здоров'я, берегти свої сім'ї, берегти своїх дітей, йти дружно до нашої перемоги, допомагати нашому війську. Слава нашій Україні і слава нашим героям. До побачення.